В даному відео ми розглянемо, яким чином можна коригувати ціни на порталі Пром через імпорт-експорт таблиці Google. Наприклад, нам потрібно подивитися, змінити ціни на медальки малотиражні. В даному випадку у вікні кабінету Пром вибираємо товари та послуги і позиції. І ми потрапляємо на перелік позицій. В вікні для пошуку задаємо, можна скорочено задавати ці слова, тобто, ну, щоб перші літери співпадали тих слів, які в назві товару, а закінчення можна опускати, тобто не, не продовжувати. Таким чином, наприклад, ми хочемо медалі, ми можемо якби десь прописати медальки, десь медалі, і ми не знаємо точно, як воно, ну, щоб вивести це все в один список, ми просто набираємо медал, універсальний такий варіант, але нам видає всі медалі, які у нас є на сайті. Для того, щоб його скорочити, скоротити, ми вибираємо, наприклад, нас цікавлять малотиражні е, від постачальника ес ем. Малотир, наприклад, отак скорочення задаю. І ми бачимо зараз в коді товару ес ем код. Е, вибираємо галочку, ставимо так, щоб виділити всі товари. І от бігунком пролистуємо, щоб переконатися, що насправді ми вибрали той товар, який нам потрібен. Так, скрізь в коді товару фігурує ес ем, це те, що нам потрібно. Доходимо до кінця. Ми бачимо, що ми якраз по сто позицій фільтруємо. Їх, звичайно, тут набагато менше, ніж сто позицій. Але якби тут було більше, ніж сто позицій, то тут би внизу було вкладка перш, типу перший лист, другий лист, і нам би довелось робити експорт кожної сторінки, кожного листа окремо на електронну пошту. Приходили б нам файли, і нам потрібно було б потім їх склеювати разом. Тобто вибирати позиції з одного файлу і вставляти в інший, і далі вже працювати з одним файлом, щоб там глобально робити заміну. Ну, в даному випадку нам поталанило, що все вийшло на одній сторінці. Але ми бачимо, що тут, крім публі-, крім позиції ес ем, нам ще чомусь додалося в інші малотиражні, які нас не цікавлять. Тоді ми знімаємо галочки саме в тих позиціях, які нас не цікавлять. Хвилинку, їх не так вже і багато. Далі вже пішов ес ем, все нормально. Натискаємо експорт.
Погоджуємося зі всім, що тут є. Нічого не змінюємо. Воно, як правило, експорт файл, формат, ну, Excel формат. Експортувати групи та позиції. Так, погоджуємося, експортуємо. І переключаємося на електронну пошту. Зараз у нас з'явиться повідомлення про успішний експорт. Відкриваємо. Натискаємо гіперсилочку. Вона завантажилася тільки що. Переходимо в папку загрузки. В мене саме туди. Щоб обновити, ще раз клікаю на загрузки, ось воно вже появилося. Відкриваємо файл. Хвилинку, вантажиться. А вгорі жовтим написано, що це захищений перегляд, роз-, дозволити редагування, дозволити редагування, інакше ми нічого не зробимо. Тепер, перед тим, як ми почнемо щось змінювати, на всяк випадок давайте збережемо копію цього файлу, щоб якщо ми зробимо якусь помилку і потім виявимо, що на сайті щось поповзло не так, то щоб ми могли назад е, імпортувати той файл, який ми отримали, і, виправ... і щоб все повернулося як було. І отже, зберігаємо як, ну, в ту ж саму папочку, е, і тільки перейменуємо, ну, наприклад, в кінці двоєчку поставимо, будемо знати, що це копія. Або напишемо копія. Зберігаємо. Тепер можемо успішно працювати. Якщо ми так от просто прокрутимо е, сторінку туди-сюди, побачимо, що перший рядок, у нас там є інформація про код товару, про назву, і щоб він не зникав, коли ми будемо працювати з такою високою таблицею, ми просто закріпимо перший рядок. Як це зробити? Від, за, е, закріпіть області, натискаємо і вибираємо закріпіть верхню строку. Все закріпили, як бачимо, вона тепер закріплена. Що робимо далі? Ось ціна, яка в нас є на сайті, вона є роздрібною ціною. А ось ціна, оптова ціна. Нам потрібно виправити всі ці медальки, які в нас є. Ми хочемо, наприклад, за десять штук, зараз хвилинку, ось в назві позиції фігурує російською мовою, наприклад, медальки по десять штук. Відповідно, нам потрібно, ми хочемо не двадцять гривень поставити, а, ну, е, зараз я скажу скільки, ну, двадцять сім гривень, наприклад, хочемо поставити.
Тепер ми коригуємо оптову ціну. Оптова ціна у нас стоїть для п'яти позицій. Я би рекомендував мінімальну кількість позицій робити, ну, тобто оптових цін зробити декілька. При ціні п'ять, ой, при кількості п'ять штук чи п'ять упаковок, як би там не було, на промі починає рахуватися оптова ціна. Ну, наприклад, якщо за, за рекламу просали, наприклад, якщо б в нас купували одиницю, то це була б роздрібна ціна, і там на промі там п'ятнадцять відсотків, наприклад, треба заплатити комісії просали для того, щоб, ну, оплатити їхні рекламні послуги. Але якщо це оптово від п'яти штук і більше, то там від двох відсотків йде ціна їхньої, їхніх послуг реклами. Таким чином, ми ставимо мінімальну, а, до речі, тут називається мінімальний заказ опт. Ось те, що я говорив. Ми робимо декілька градацій. Для п'яти штук через крапку з комою ставимо, наприклад, для десяти штук. Оце, що тут вперше було п'ять крапка нуль нуль нуль, не обов'язково взагалі ставити крапку і нулі після крапки. Система сприймає і просто цілі числа без крапки. Після десяти, наприклад, я би рекомендував поставити тридцять. Таким чином, п'ять упаковок, десять упаковок і тридцять упаковок. Тому що одиниця ви-, один, єдиниця ізмірення наш, ну, стоїть якраз у нас в упаковках. Весь функціонал був побудований так, що спочатку воно писалося російською мовою, і вони зараз цього переробити просто не можуть, тому ми маємо все російською мовою. Таким чином, ми змінили в першому рядку ціну роздрібну, мінімальну кількість оптового замовлення. А тепер нам потрібно і оптову ціну підігнати. Е, якщо у нас було спочатку вісімнадцять для п'яти упаковок, то ми, наприклад, зараз робимо двадцять п'ять гривень при умові покупки п'яти упаковок. А для того, щоб, якщо десять замовлять упаковок, то відповідно через крапочку з комою ми прописуємо вже ціну трошки нижчу, наприклад, двадцять чотири гривни. А якщо тридцять упаковок замовлять через крапочку з комою, ну, нехай буде двадцять три гривни. Enter. Все, ми виправили. Тепер нам потрібно замінити в кожному рядочку ціни. Ми бачимо, що тут десь навіть була чотирнадцять ціна, ціна, але це вже взагалі дав-, давно-давно щось коригувалося і, і забули виправити вже, коли піднімалися ціни. Ми можемо вручну замінити. Мож, можливо, так в даному випадку і буде доцільно зробити. Через контрол В, контрол вставити.
Але якщо тут буде позицій дуже багато, то, звісно, нам доведеться тоді вже по-іншому це робити. І як я покажу на прикладі іншому цієї ж таблиці. Ми тут ще багато-багато чого будемо замінювати. Опа, відміняємо. Остання позиція зайва. Тепер налічіє. Що в нас в цій колонці? Виділяємо її і з нею тепер працюємо. Це означає, що от п'ятірка, наприклад, означає, що п'ять днів під замовлення, бо тут кількість нуль. п'ять днів під замовлення, статус під замовлення, він, під, він якби сам собою якби розуміється, якщо тут стоїть якась цифра нуль. А от там, де чотири штуки в наявності, плюсик означає, що воно дійсно є в наявності. А от, от тут дві штучки. Тобто плюсик і, і цифра е, більше, ніж нуль, вони завжди якби попарно йдуть між собою. Бувають, звичайно, унікальні випадки, коли пропускана, пропускається рядок, отут де количество, тут нічого не стоїть. Це означає, що облік не ведеться. Типу тут може стояти під замовлення, і коли хтось щось замовить, <laughs> ніяк не буде відображатися, яка кількість в залишку, яка кількість в залишку. Тобто ніяких там мінус один не буде, мінус два не буде. Тому тут потрібно поставити нулик. Е, типу, у нас його немає в наявності. Далі, для того, щоб успішно е, перенести всю цю інформацію оновлену з цієї таблиці потім назад на портал, це називається імпорт даних з таблиці на портал, ми повинні скрізь в, в наліччя змінити на плюс. Хоча, можливо, не скрізь. Бувають такі випадки, коли у нас товару немає, і ми замість плюсика ставимо мінус. Ну, зараз я покажу. В цій таблиці у нас мінуса немає, тому що всі товари, вони є в постачальника. Але якби тут ми поставили, ну, в якійсь позиції мінус, наприклад, то тут не треба кількість взагалі нічого ставити, тут повинно бути пусто, інакше дані з таблиці невірно будуть переноситися на портал, або взагалі не будуть переноситися, це буде як помилка. Отже, працюємо тепер з наліччям. контрол F, замініть, вкладка. І що ми хочемо знайти? Ну, наприклад, хочемо з циф-, скрізь, де цифра п'ятірка, ми хочемо замінити на плюсик. Зверніть увагу, стовпчик повинен бути виділений, для того, щоб глобальна заміна відбувалася лише в цьому стовпчику, щоб нам випадково не поламало щось в описанні товару, чи десь в іншому місці, де в нас <laughs> воно знайде якусь цифру п'ятірку і подумає, от, наприклад, навіть тут в мінімальних цінах є цифра п'ять. <laughs> Ні в якому разі не можна без виділення робити заміну у всій таблиці, інакше ми просто знищимо всі свої дані.
Замініть все. двадцять одна заміна. І дивимося, залишилися нулики, сімки. Продовжуємо в тому дусі. Заміняємо сімку на плюсик. Одне. Так само з нуликами. Заміняємо на плюсик. Я, мабуть, вже все замінив. Перевіряємо, дивимося. Так, повністю все замінилося. Ми можемо ще подивитися, чи немає яких таких видимих помилок в таблиці. Наприклад, дуже не рекомендую в ейч ті ем ел, е, у цих от, от рядочках, які, в яких написана назва ейч ті ем ел, прописувати якісь там, як це називається, теги чи щось таке. Одним словом, я вибираю всі товари, щоб вони по замовчуванню, якби, щоб їх пром сам, сам називав. Інакше буває таке, що ми взяли якийсь товар, скопіювали з нього, його взяли за основу, потім замінили в описанні, наприклад, там одну тематику на іншу, а в тих тегах і, і нічого не змінили. І, і, і клієнт, який вибирає, щось шукає, замість того, щоб побачити ту тематику, яку ми вже думаємо, що йому повинно якби показати, а він в тегах бачить зовсім іншу назву і проходить мимо. Таким чином ми виділяємо оцей блок, який в ейч ті ем ел, раз, два, три, чотири, шість стовпчиків, тягнемо до самого низу і просто знищуємо, очищаємо. Перевіряємо, де знаходиться товар. Ми знаходимося в Києві, і якщо тут не буде написано Київ, от пусті місця, то цей товар не буде рекламуватися. Тому я просто пер-, якби, копіюю в ці пропущені е, місця в таблиці назву Київ. Ще раз перемістимося вправо, щоб так глянути, що тут відбувається. Ну, ми тут зараз поки що нічого не будемо змінювати, не будемо сюди влізати. Залишимо як є. Так, які моменти? Код товара. Є таке правило, що там в коді товара не повинно бути більше, ніж двадцять п'ять знаків. Але коли ми працюємо з таблицею, це, на це можна, цим можна знехтувати. А, во, у нас сюди влізла, вліз код товару, який нам не потрібен. Ми не хочемо зараз з ним працювати, його коригувати. Ми просто його, якщо це просто товар без різновидностей, ми маємо право його з цієї таблиці видалити і таким чином коригувати його не, на, ну, дані не будуть коригуватись на сайті. Він там як, як є на сайті, він так і залишається, нічого не змінюється. Т С, С М, тут так, тут є код С М, нехай якби теж коригується. Перевіряємо, теж С М тут є, значить, ми вибрали все, що нам треба. Зберігаємо, як ми його і назвали, копія. Так.
Ну, наче все вірно. Переходимо тепер до того, щоб імпортувати. Заходимо на вкладку «Імпорт», там, де товари та послуги. Ми спочатку були на позиціях, а тепер на імпорті перемістилися. Ось воно сюди. Клікаємо «Завантажити файл з комп'ютера», завантажити, клікаємо «Файл». Тепер е, загрузки. У мене тут трошки підвисає комп'ютер, мені буде простіше, якщо я просто вже в загрузках візьму назву файла, з яким я тільки що працював, і вставлю сюди, воно швидше його знайде, і його різновидності. Тобто ось у нас є файл, зараз трошки розтягну, щоб ви краще бачили. Ось ми вибираємо копію, те, що зберегли, бо ми саме його будемо експортувати. Открить. І отут у нас справа проявилося вікно синє, почати імпорт. Воно не було синім, воно було блідим, як, як, як оце. Але тільки на той файл завантажився на, на, через цю сторінку, воно проявилося. Не поспішаємо, що ми не поспішаємо натискати, можемо глянути, що тут у нас є. Імпорт, все, що буде оновлено, тобто в назві, в коді товару, все, що ми, якщо б ми там щось змінювали, воно там буде змінюватися. Ціна фотографій тільки не оновлюється для економії, очевидно, ресурсів прома. Ми можемо включити цю опцію, можемо виключити, але оскільки ми не змінювали фотографії, то її нема сенсу включати. Натискаємо «Почати імпорт». Все. Імпорт успішно розпочато. Тепер пройдуть хвилини, можливо десять хвилин, поки оцей файл, з яким працює зараз портал, пройде всі стадії від збереження файлу і так далі. Ну, можемо почекати. Можливо, ми зараз швидко пройдемо цей етап. І якщо є якісь помилки е, під час імпорту, програма це виявить. Наприклад, поки воно тут думає, я, я наведу деякі моменти. А, так, звісно, я вибачаюсь, тут пусте місце не мов, ну, бажано не залишати, тому що ми хочемо, щоб всі товари у нас е, йшов облік товарів, залишків, товарних залишків. Ми тут прописуємо нуль. нуль. І ні в якому разі в цьому стовпчику не повинно бути мінуса. Якщо там є мінус, його краще замінити на нуль. Для, якщо ми маємо дуже високу таблицю і хочемо перевірити, е, ну, знайти, чи тут немає мінус, ми просто контрол F натискаємо і задаємо мінус. Знайти все. І коли воно, ну тут в даному випадку нічого немає. Мінусів немає, так що це добре. Ми можемо зараз знову зберегти файл.
Ну і повторно потім просто запустити або імпорт тої таблиці, або виправити тільки ту позицію, де ми виявили, що порушений облік. Так, дивимося. Збереження файлу продовжується. Ну, ми, звичайно, можемо скасувати імпорт. Але ми поки що якби подивимося, як воно взагалі відбувається. Буває таке, що сторінка підвисає, ми можемо просто обновити сторінку і, і може проявитися те, чого ми не побачили, може вже щось змінилося. Може воно вже зберегло, зберегло той файл і вже пішло імпортувати. Так, дивимося, ні, воно ще зберігає той файл. Які тут бувають помилки? Я просто зараз гляну з попередніх моїх імпортів, що було, щоб на прикладі показати. Наприклад, зеленим позначаються всі перевірені позиції. Це наступний етап перевірки, який ми зараз очікуємо для нашого файла. Далі жовтим позиції, які містять невірні дані. В даному випадку це не критичні помилки і вони допустимі. Що це можуть бути за помилки? При нульовому, при нульових залишках товару буде встановлено статус наявності під замовлення. При нульових залишках. Справа в тому, що ста-, е, плюсик, який ми там виставляли, передбачає, що воно в наявності. І е, функціонал прому просто не дозволяє нам зробити статус під замовлення, поставити там кількість днів і поставити нулик, наприклад, або мінус навіть один. Тому що вони якимось чином так не передбачали, що тут можна вести нормально облік. І для того, щоб якимось чином обійти недолугість цього функціоналу, ми намагаємося, типу, якби взламувати його такими от командами. Робимо вигляд, що ми, що він, товар є в наявності, але насправді його немає, і ми там прописали нулик, плюс і нулик. І воно якби нам дає, що помилка виявлена в таких позиціях, де стоїть плюсик-нулик, але воно змінить потім цей плюсик е, на, і присвоїть статус під замовлення. І нам потім вручну треба буде вже прописувати, якщо захочемо, кількість днів під замовлення, наприклад, там три, п'ять днів, сім днів. По замовчуванню воно скрізь прописує десять днів під замовлення. А от тут появилася критична помилка червона. От вона нам якраз і не дасть імпортуватися. Якби не ця червона помилка, то імпорт би навіть не зупинявся. А тут він зупинився і все, і далі не пішов. Що ж це за помилка? Число повинно бути від нуля до... Ну, коротше, число повинно бути позитивним і цілим в кількості товару. Оце те, що я говорив. Помилка була виявлена в одній позиції, тому що там був мінус, мінус один, наприклад. І я його виправив просто вручну нуль. Тобто, що таке означає мінус один? Це товар під замовлення для якогось конкретного замовлення, де замовили одну штуку.
Ну, для того, щоб цей імпорт пройшов, нам не можна ставити мінуси. Це недолік функціоналу прома, на жаль, який вони вже давно знають про нього і його не виправляють. Вертаємося тепер до нашого файлу. О, опрацьовано шістдесят шість шістдесят шість. Все, завершено. Тепер ми можемо подивитися, е, яким чином ці медальки збереглися. Ми можемо подивитися його просто відкрити у вікні. Це якраз медалька з кодом ес ем. О, ціна двадцять сім. Оптова ціна, як ми і хотіли. Зробили три оптові ціни. двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три. Зверніть увагу, що в тип товару є така літера, як У. Якщо вона відрізняється від латинської літери У, наприклад, там R, якщо я, якщо мені не зраджує пам'ять, то R відповідає, здається, роздрібна ціна. І тоді в мінімальному заказ опт тут нічого не записується, лише є роздрібна ціна. І для того, якщо ми хочемо от прописати, все-таки зробити оптову ціну прямо в таблиці, нам скрізь тип товару треба виправити на У, і скрізь в мінімальну <clears throat> е, заказ опт, і ссылка, ні, ні, вибачте, і оптову, так, секундочку, проскочив щось. Оптова, оптова ціна. А, ну да. Е, скрізь прописати оптову ціну і мінімальний заказ опт повинен бути записаний. Тоді воно буде, якщо всі ці три колонки заповнені, отак от, то це буде оптова ціна. А якщо вони всі не заповнені, то це буде роздрібна ціна тільки от двадцять сім гривень за одиницю виробу. Ну, все. Якщо ми захочемо, до речі, в майбутньому виправити якісь помилки в назві товару, україн... це російською мовою або українською мовою, ми можемо от от розтягнути трошки ці от позиції і подивитися, як воно у нас тут записано. Бувають такі випадки, що на промі некоректно перекладає перекладач, і замість нормального коректного перекладу ми тут можемо побачити якусь абракадабру. От зараз я перевірю, чи тут все вірно пере, пере, перекладено. Дивлюся. Бджілка травня. А що в нас в російському варіанті? Пчела Майя. <laughs> Бачите, який переклад. Тому це якби ім'я воно переклало як травень.
Виправляємо. І в описанні товару українською мовою, я думаю, що там може бути та ж сама помилка. І дивимося, бджілка травня. Ну, ми можемо вручну виправити це слово, а можемо глобальним, глобальною заміною, тому що там в тексті може десь появитися е, ну, повторно якби цей текст сплисти. От зараз прокручуємо тут і дивимося, чи немає якоїсь гіперсилки на маю. Пчілка мая. Бджілка травня. Ну да, тут теж травня. Ну, це друге місце, де треба виправити. Або глобальним пошуком по цьому стовпчику, або вручну. Так, опускаємося далі. Бос молокосос. Вспиш російською мовою. Українською мовою літера українська має бути. Що ми краще зробимо? Ми виділимо все, контрол F, контрол V, замініть на теж контрол V, і тут виправляємо на І українське. Замініть все в цьому стовпчику, воно робить одну заміну. А могло бути й дві. Ну, видно, там в тексті десь переклало нормально. Все інше начебто все нормально. Ну, може десь і ще десь помилка може бути. Ну, зараз не будемо на цьому зупинятися. Так. Зберігаємо. Зберігаємо. І повторно робимо той самий завантажити файл, той самий файл, який ми тільки що коригували. Виділяємо його. Воно в пам'яті тут залишилося. Імпорт даних. Все, продовжити імпорт. І можемо вже забути про цей файл. Він, ми вже його перевіряли, він, він вже коректний, помилки там бути не може. Ми лише змінили те, що змінили, там відкоригували помилки, які ви тільки що бачили. Все, можемо займатися, переходити до пошуку якогось наступного товару і шукати якийсь новий товар, коригувати. Все, дякую всім за увагу.